Вітаю вас.
Поясніть, будь ласка, як це можливо, ми перебуваємо досі у стані війни, але врожай у нас буде більше, ніж торік.
Ну, тут допомога Бога, аграріїв і погоди зіграла свою роль, тому що дійсно ще в травні місяці ми, аналізуючи поля, констатували, що дійсно врожайність буде менше порівняно навіть з 2022 роком. Але в цих умовах, коли почали аграрії виходити в поле, ми побачили, що дійсно з одного гектара значно більше почали отримувати ранніх зернових. Середній показник з одного гектара більше 5 тонн. І це є досить хорошим результатом, враховуючи в умовах, яких відбувалися і посівна кампанія, і збиральна кампанія, це обстріли, це тимчасова окупація, це заміновані поля і неможливість вчасно експортувати, тому що одне з ключових завдань, яке стоїть перед товаровиробниками, вирощену продукцію продати, реалізувати, адже від цього залежить наступний рік роботи не лише товаровиробників, а й економіки країни, громади вони проживають, виплати всіх відповідно податків, заплати за оренду паїв. Це дуже великий комплекс фінансових обтяжень, які залежать від того, що аграрії виростуть і продадуть.
Отут питання, кому продадуть і в який спосіб. Зараз знаємо, що є принаймні один точний варіант альтернативний, це через річку Дунай ми експортуємо. Скажіть, які ще варіанти? Адріатика, Балтійське море і що наразі вже існує? Кудою ми експортуємо?
Ну, власне, з моменту роботи зернової ініціативи ми не призупиняли як держава рух і малими портами Дунаю, тому що ми розуміли, що все ж таки альтернативні шляхи потрібно розвивати, враховуючи дії, які завдавала Росія в контексті і блокування коридору, а коли коридор блокувався, все рівно потрібно було вивозити. Тому Дунай фактично до повномасштабних цих обстрілів, які зазнали і порти Одеси, і порти Дунайські, вони фактично мали можливість вже потенціалу порядка 2,5 мільйонів тонн. А після цих бомбардувань, на жаль, показники зменшилися, і це дуже велика втрата, враховуючи, що, як вже наголошував, у нас іде збирання нового врожаю і потрібно його реалізовувати. Але ми не зупиняємося в контексті і сухопутних маршрутів, тобто рух залізниці і автошляхами. Для цього на сьогоднішній день продовжуються перемовини з Європейською комісією, і в тому числі із країнами, які виступили проти імпорту української продукції. Нагадаю, що фактично з травня місяця у нас існує заборона на імпорт 4 номенклатурів товарів до 5 східноєвропейських країн, і це додатково створює труднощі сухопутним маршрутам, тому що від цього зменшується кількість перевезень залізниці автошляхами. Але враховуючи ситуацію, все ж таки ми констатуємо, що є можливість руху здійснення транзитом, тобто до інших портів, але це додаткові затрати, які лягають відповідно дорожчою логістикою, і відповідно це зменшує кількість отриманих коштів для вітчизняних товаровиробників, і логістика вона є досить затратною. Те, що є партнери, які на сьогоднішній день заявили про готовність працювати, і дійсно і Хорватія, і Італія, і Німеччина, і країни Балтики, які там Литва, Латвія, які сказали, що вони готові надати свою інфраструктуру. Це, звичайно, дуже приємно, але ми повинні рахувати, що туди доїхати в сьогоднішніх цінах, які є на всередині країни, це дуже дорого, тому що це може коштувати більше $100 на тонні, враховуючи, що в нас і так ціни там порівняно на 40% нижче ринкових, ми тоді взагалі, знаєте, те, що ми зібрали, це потрібно ще буде доплюсовувати для того, щоб це все продати.
Денисе, ввечері президент України Володимир Зеленський у Твіттері своєму написав, що цивільне судно пройшло через новий український гуманітарний коридор, вийшовши з Одеського порту і прямує зараз до Босфору. Згідно трекерам можна відслідкувати маршрут цього контейнеровоза. Це контейнеровоз Джозеф Шульте під прапором Гонконгу. Наскільки ось цей крок і цей коридор може бути дієвим?
Ну, в першу чергу, це дійсно велика вдячність нашим Збройним силам України, військово-морським силам, які проробили цей маршрут, які дійсно виконали надважке завдання, враховуючи, що Україна ще після виходу Росії з зернової ініціативи, після 18 липня активно закликала наших партнерів до того, щоб коридори працювали навіть без Росії. Для цього дійсно дуже важливим питання було безпеки. І, власне, наші військові проробили дуже колосальну роботу. І, власне, треба віддати і екіпажу належне, які, враховуючи ризики, які існують, тому що ми ж не зазначаємо, що є дуже велика кількість замінувань в Чорному морі, і, відповідно, вони взяли на себе ці ризики і пішли. Якщо це буде хорошим показником, то це могло б стати подальшим кроком роботи і зернової ініціативи, і інших грузів, які б могли виходити з території України, тому що це поки що той те судно, яке фактично стояло з початку повномасштабного вторгнення, воно не перевозить безпосередньо аграрної сировини.
Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру марафону «Єдині новини». Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був з нами.
Дякую.